Я досить задоволений чемпіонатом, тому що ми змогли досить непогано зіграти проти Єгипту. Проти Італії був досить великий мандраж, через той такий рахунок розгромний. А так, все нормально. Ну, ясно, не хватало пару ігроків, які зараз за кордоном через такий стан в країні.
Якщо оцінювати от зараз цю команду, наскільки от ви вже зігрались, наскільки вже в останніх матчах один одного відчували, тому що, ну, з Південною Африкою хороша гра. Остання гра.
Остання гра, так, ми вже відчули один одного, відчули, як нам треба грати. Ну і плюс у нас було по наростаючим, з кожним матчем ми прогресували.
Дуже круто, мені дуже сподобалось, ігри дуже хороші. Показалися, як змогли. Відчували більше один одного, зігрувались дуже часто.
Я хочу сказати, що це найсильніші хлопці, які на сьогоднішній день були, тому що у них були забезпечені всі умови для тренувань, які були. Інакша справа, як ті тренування проводилися, що ті тренування проводилися. А загалом чемпіонат світу – це було велике свято, яке Федерація водного поло України в особі Олександра Юрійовича Свіщова, також батьки їхні зробили для дітей свято. Це був дійсно святковий такий період в їхньому житті.